Казка про дівчинку весну. За синіми небокраями, там, де народжується сонячне тепло, жила маленька весна. Вона була легкою, як вітерець, ніжною, як перший пролісок, і теплою, як сонячний промінчик. Одного разу зима накрила. Землю білим покривалом, закрутила хорделицями і все навколо стало тихим та сонним. Дерев'я стояли голі, пташки поховалися, а дітки змезли у теплих шарфіках і чекали чогось дивовижного. Де ж весна? питали один одного люди. А весна саме прокидалася від свого зимового сну. Вона потягнулася, усміхнулася і полетіла на землю. Ледве її ніжка ступила на холодну землю, як сталося дива. Перші струмочки забігали між снігом, вітаючи весну веселим чурканням. Сонечко піднялося вище, розсипаючи тепло, бруньки на деревах почали лопатися. Визираючи на світ. Весно, весно, ми так на тебе чекали, заспівали пташки, повертаючись із теплих країв. Весно, весно, ми так тебе любимо! зашелестіли листочки, розправляючи свої зелені рученята. А найбільше раділи тітки вони знімали теплі шапки, підставляли личка сонечку. Бігали по калюжах і запускали попереви човників. Чому всі так люблять весну? здивувалася маленька сніжинка, що ще не встигла розтанути. Бо вона приносить радість, відповів струмочек. Бо вона дарує тепло, прошепотіли квіти. Бо з нею все оживає, заспівали пташки. Весна усміхнулася, вона знала, що її місія дарувати всьому живому нове життя і красу, і радість. І поки вона йшла землею, за нею розквітали квіти, співав соловейко, а дітки гралися під яскравим весняним сонцем. Ось чому весну так люблять і чекають, бо вона, як справжня, добра чарівниця, що приходить і робить світ кращим?